Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Хто слідкує за вами?». Розслабтеся, нікого загадувати не треба, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Хто слідкує за вами? <clears throat> Королева Пентаклів, дама ресурсна, яка добивається успіхів у своїй діяльності. Так. Яка духовно розвинена, добра. Так, але зараз знаходиться в підвішеному стані. Щось неї не везе. Так, хто ще слідкує за вами? За вами слідкує король жезлів, харизматичний, страсний, вольовий, впевнений у собі мужчина. Так, який думає за вас і займається зараз фінансовими справами своїми і роботою. І хоче їх побільше заробити. Хто що слідкує за вами? Так, ви з ним посварилися, був розрив в стосунках. Він тепер переоцінює ці стосунки, визнає свої помилки в стосунках з вами. Хто ще? Так, він про... зрозумів свої помилки і хоче їх змінити. Хто ще слідкує за вами? Його, його до вас дуже, його дуже тягне до вас по дьяволу. Залежний він від вас. Переживає, у нього зараз труднощі, печаль, тому що він не може з вами спілкуватися, тому що він не може з вами до вас проявитися, у нього перешкоди. Але він впевнений, що все вирішиться у користь ваших стосунків, і ви будете разом. Якщо вам сподобався цей таророзклад, то пишіть коментарі. Не забувайте за енергообмін. До